Що донесла. Тут є книжка 1839 року. Це вона дійсно так, вона відповідає.
Що це?
Це був такий енциклопедія була для незрячих людей, де можна було пальчиками вивчати та картинки.
Картинки?
Вони збереглися досі.
О, нічого собі.
Досі. Це висока технологія. Приїжджали навіть зі Словенії і вивчали, з чого це зроблено той.
Угу. Я ще такого не бачила собі.
Та, ну, тому що дійсно цього не побачиш. Дошки різні, можна користуватися.
Угу.
Один рядочок, ти знаєш шрифт Брайля, можеш собі написати і наклеїти, де тобі потрібно. Це лінза, яку бачила.
Ну, це так.
Ще до того, як з'явилися це досточки, так, це різні досточки, різні у нас от.
Отакими от в Штатах отакою користуються. Так, звичайно. От вони такими і користуються.
Ой, гітара.
Ну, так, так.
І оцими от пластинками.
І, ну так, оце ж наші, це, в принципі, просто це дуже от є важкі, от вони, о,
Чи бандура.
Угу.
помацай, просто як вона, та, оце такі були дошки.
Ну так. Ну от вони такими і користуються так само.
Ну, бо це стандартні, це просто, ну зараз, правда, є ще пластикові. Книжка озвучена на платівці, це вже озвучена була. Ще ми не знали, а вже книжки наші читали. Потім пішли магнітофони, потім пішли на бабіна книжки озвучені, і тому, щоб їх принести, треба було мати ого, яку сумечку.
Угу.
Потім вони мінялися, мінялися, це вже пішли касетні.
Ого. Угу.
Ну і коли в 90-х роках наші почали отримувати з Америки, всі писали, була озвучена Біблія, до кожної Біблії.
Угу. Угу.
Яка від початку світу була утаєна в Бозі, який створив усе.
Тобто, знаючи, що у нас виключають світло і світла немає, вони присилали отаку апаратуру, щоб можна було їхати десь на природі, незалежно від...
Угу.
Що воно накручується як на пружину.
Так, що можна ручкою.
А я ще згадала, що вони практикують просто по пластику, знаєте, є машинка Брайля, така от старенька, і вони так чуть-чуть вибивають собі і там ну, наклеєчку, знаєте, там.
Так, так. Є, ну от вона така є, і отака є, от теж пластик, теж можна використовувати десь це в домашніх умовах.
А машинка Еріка є у вас друкарська? А,
Машинки різні, різні модифікації є. Це деякі з Америки прийшли, деякі нам з Німеччини передали.
з Німеччини.
Ну от студенти вже використовували. До речі, у нас же студентам не дозволялося приходити з диктофонами.
Так, записувати так.
Це вже от зараз вже сучасний, вже без проблем можна так.
Угу. О,
Ну от, київське метро. Київське метро у нас теж є в форматі Брайля.
До речі, було на книжковому форумі, теж там для незрячих вони надрукували отакий здоровенний каталог, що де на якому поверсі знаходиться, там, ну, так.
Ну це теж цікаво. Це є все ж таки допомога.